Віталій Віталій Шахів грає проти Джоні Рустера. Греція, рейтинг 1820. Система Алапін. Так, провокація на D4, не знаю. Ідея в тім, що як я тобі дам шах. Ой, тут вдарю, то ти вдариш тут, да? То ти вдариш тутоньки. Ферзем може взяти. Не сильний слон, у нього сильний слон. Слона мого хочуть поміняти. Давай я хочу такий, може, хід зробити. Може, такий хід зробити. І чому ідея? В тому, що він не в 3 зіграв. Прослабився. Чи він так зіграв? Треба по білим полям грати. Так, я хочу отримати кращого коня проти його слона. Ферзем чомусь. Ну, окей. Так, D4 взято. Що за хід такий, що він хоче пішка просто захистити? <clears throat> Так, можна просто пішака з'їсти, але треба зазвичай грати якось цікавіше. Може, якось тура b7 піти, да? Ну, давай якось протистояння, поборемось за лінію. Хоча ти так можеш піти. Ні, отакий хід він зробив. Так, зараз сюди чіплятись буде, да? Хочу перестроїтись. Хочу перестроїтись, тільки б не розстроїтись. Так. Добре, я контратаку пішов. І почнемо зараз його тут шахувати. Ой. Ага, він захистився. Давай ще так з'їм. Ну, висить тура. Ні, тура не висить, але ферзь прив'язаний до неї. Так, давай.
Або якось так, якось відскочити шахом там, наприклад. А ні, ферзя ж я не з'їм. А так. Збирає суперник мені поатакувати. Поставити йому мат. Зазвичай, якщо така позиція, якщо в суперника слон, у вас кінь, важливо, хто ще є. Є ще ферзь. Ну і тура. Ферзь з конем зазвичай тандем краще, ніж ферзь зі слоном. Тому що ферзь з конем вони атакують короля дуже неприємно. Ну, в таких позиціях зазвичай важливо поміняти білим саме ферзів. А чорним було б непогано поміняти туру одну, щоб було менше контргри. Але і так нормально. Пропустив суперник захід чорних в бік. 63 на 83. Ну, вийшло в мене прекрасне французьке, <laughs> тому що слон вийшов <coughs> через пішокову цю лавину. Зазвичай слон тут стоїть тут, і він впирається в пішак. Його активність погана. Його треба або міняти, або міняти. Це два плани. Тут він як в каракані вийшов. Суперник трошки підставляється під ці розміни. Краще було, мабуть, конем тут бити, да? Ну, або спочатку розмінятись, потім кінь d4. <clears throat> Вирішив так. Тепер він обов'язково має бити, тому що слон підвисає. Ось, 2-0 треба було грати. Слон g4, каже комп'ютер, кращий хід. Не підставляючись під розміни, можливо, просто якось відійти і слона зберегти. Тому тут слон хороший наш. Суперника пішаки по чорному, ну і він тут по білих полях може класно грати. У білих білі поля прослаблені. Так. Да, в чорних, до речі, була ідея, тому що слон тут насправді він мало активності проявляє на цій діагоналі. Тут прикольна, до речі, ідея комп'ютер показує, да. А 4 хід треба було зробити супернику і поставити кудись слона сюди. Він перевів туди на d6, але вже потім.
Ну і проблема, що в суперника багато пішакових ходів слабких, послабили позицію. Чорні поля слабкі, слабкість на d4. Чорних на c6, але c6 за c5 суперник не може запобігти цьому ходу. Слабкість уйде. Туру віддав мені. Ні суперник не побачив цього приколу, що він туру підставив. Ну я в бліц я все не бачу ніколи. Ну і все, тепер ми зайшли з цього боку. З ферзового на королівський. Зазвичай так буває, якщо білі во французькому захисті нічого гру свою на королівському не надвинуть пішаки, не заатакують, то чорні отак через ферзовий приходять до них в гості. <clears throat> На королівський. Ну і все. І слон на d6 він класно стоїть. Тут опорне поле, можна сказати, такий опорний пункт, пішак його тримає, але він тут насправді нічого не атакує. А ось мій кінь вже йде до короля. Тому що така легка фігура сама по собі на опорному полі, вона мало що дає. Вона дає, якщо допомагають тут і інші фігури. Там тура прийде сюди, ферзь десь тут. Так, а сама по собі вона просто стоїть, як пам'ятник. Ну і мат.